Російська армія атакує мирні міста і села. Ворог б'є по житловій та соціальній інфраструктурі, руйнує енергетику і об'єкти життєзабезпечення, дитячі садочки, школи, лікарні, об'єкти культурної спадщини. Під час однієї з таких атак, яка сталася у червні цьогоріч, постраждали будівля духовної семінарії і храм святих первоверховних апостолів Петра і Павла Дніпровської єпархії Православної церкви України. На щастя, люди вціліли, а от будівлі зазнали руйнації. Про те, як повертають споруди до життя, моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Вже понад 4 місяці після ворожого удару по Дніпру 24 червня 2025 року йдуть ремонтні роботи, триває відновлення духовних споруд. Наша знімальна група виїздила на місце надзвичайної ситуації відразу після ворожого удару, і ми зафільмували стан будівель. На території храму ми побачили руїни, вибиті вікна і двері, розтрощені дитячі житлові кімнати та навчальні кабінети освітнього закладу. На щастя, тоді ніхто не постраждав.
Нещодавно влітку і цей храм, і навчальний заклад внаслідок ворожого обстрілу зазнали значних руйнувань, але ми тут вдячні меценату нашої єпархії Олександру Володимировичу Петровському, який з самого початку заснування нашої семінарії, тому що це також була велика праця, великі вкладення сюди, фінансові, в тому числі для того, щоб відновити як храм, для того, щоб відновити приміщення, де навчаються студенти, де вони проживають, і потрібно було багато зусиль. Так і після цього ворожого прильоту також потрібно було вкласти багато зусиль. Сьогодні ми дивимося на цей храм і вже не скажеш, що тут щось відбувалося, а це було в дійсності таке страшне видіння, і це було в дійсності така жахлива, жахлива мить, коли умить все було в стеклі, коли все було руйнація. Але ми дякуємо Богові, що в цей час, і це було в свято, коли перебували люди в храмі, що всі залишилися живі, неушкоджені, а Господь поклав добрим людям на серце і відновили цю знову ж храм, відновили семінарію, і знову продовжується богослужіння, знову продовжується навчання.
За підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» вдалося відновити більшу частину зруйнованого. До прибирання, відновлення та відбудови долучались також і служителі храму, звичайні парафіяни, волонтери та просто небайдужі люди.
Після руйнування, які були після прильоту, і храм, і навчальний заклад, він повністю був такий, ну, вони були непридатні для богослужіння. Вікон не було, були пошкоджені багато майна. Зараз завдяки допомоги благодійного фонду «Солідарність» Олександра Володимировича Петровського храм ми повністю відновили. В семінарії зробили демонтаж і, скажімо, зараз складаємо бачення, як ми маємо робити далі, тому що Коли воно все висіло, здавалося, роботи набагато менше було. А коли відбувся демонтаж пошкоджень, виявилося, що дуже великі пошкодження, і треба, скажімо так, стіни, і фальш-стіни, і двері, і стеля. Дуже багато. І зараз підбиваємо кошториси, щоб, скажімо так, відновитися повністю. Храм ми вже відновили, маємо можливість повністю повноцінно звершувати богослужіння. Зараз наразі семінарія на черзі і працюємо над тим, щоб відновити світло. Світла в нас теж зараз ще немає, ми на генераторах, але, скажімо так, це нас не ламає. Ми надіємося на Господа, рухаємося самі. Господь торкається сердець небайдужих людей, які готові допомагати. Тому, думаю, з Божою допомогою ми відновимо і семінарію, і повністю наш навчальний такий семінарський корпус, комплекс буде надалі повноцінно звершувати своє покликання у вихованні нової плеяди достойної еліти Православної церкви України священнослужителів.
Незабаром семінарію зможуть відновити повністю та повернути її колишній вигляд, так, як вже відновили будівлю самого храму. Все не без допомоги меценатів та небайдужих людей, бо це дуже важливо для нашої віри в майбутню перемогу і зміцнення духу. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.